Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ментальні ярлики, які ми зустрічаємо у повсякденному житті. Це свого роду хитрощі, які допомагають нашому мозку швидше приймати рішення. Давайте розглянемо, як бізнеси використовують ці трюки та як вони впливають на наш вибір.
Перший ярлик – ефект якоря. Це коли наш мозок чіпляється за першу побачену цифру і починає порівнювати з нею все інше, навіть якщо таке порівняння є не зовсім логічним. Ця перша інформація діє для нас як якір, який сильно впливає на нашу подальшу думку.
Уявімо, ви заходите в магазин і бачите светр за вісімсот гривень. Він здається вам дуже дорогим, але поруч ви бачите інший светр, ціна якого чотириста гривень. Раптом чотириста гривень вам вже не здається такою великою сумою, бо у вас в голові залишився якір, ціна першого светра у вісімсот гривень. І другий светр виглядає для вас як вигідніша пропозиція, хоча, можливо, чотириста гривень все одно більше, ніж ви планували витратити спочатку.
Другий ярлик – безкоштовна продукція. Безкоштовна продукція – це коли компанії пропонують товари безкоштовно, щоб привернути нашу увагу. Наприклад, у магазині Єва свічі діє акція: купуєш два товари, а третій отримаєш безкоштовно. Звучить заманливо, правда? Це класичний приклад ментального ярлика. Коли ми чуємо безкоштовно, наш мозок автоматично реагує, що це вигідно, це класно, нам це потрібно. Але це може бути маркетинговий хід для того, щоб змусити нас купити більше, ніж ми планували. Тому перед тим, як скористатися цією акцією, задумайтесь, чи дійсно вам потрібні ці додаткові товари, чи це просто трюк для підвищення продажів.
Третій ярлик – цінові приманки. Цінові приманки – це стратегії ціноутворення, де компанії спеціально понижують свої ціни для деяких товарів. Це стимулює покупку інших товарів за звичайною ціною. Такі пропозиції часто обмежені в часі та кількості, що додає відчуття вигоди покупцеві. Уявімо, у кафе є маленька кава за сорок гривень, середня за п'ятдесят три гривні і велика за п'ятдесят дев'ять гривень. Середня ціна майже така ж, як для великої, і вам здається, що вигідно взяти велику каву. Насправді, середня ціна – це цінова приманка для стимулювання продажу більшої кави, яку покупець відповідно сприйме як найкращу угоду.
Отже, всі ці трюки допомагають бізнесам заробляти більше, використовуючи нашу з вами не завжди свідомі рішення. Сподіваюся, що після цієї інформації ви станете більш обачними і не дасте так легко маніпулювати своїми рішеннями. Дякую за перегляд.